Та як нашу? Хвилина лишається, Андрій.
Своїми силами ми нормально їх прижали.
Та хвилина лишається, Андрій.
А вони зараз закриються на ваші.
Та яка? А що, ми один в один не зробимо зараз нічого.
сорок секунд треба зробити.
На п'ятьох.
Пацани, дивіться, або удар, або фол.
Так, це Гелик.
Я йду зразу в дальню.
Я йду в дальню і. І е, це.
Я зараз кидаю. Через воду. Вони зараз нас накривають.
А, то.
Ні, Льошка зразу кидає.
Вони нас накривають.
Та ха...
Дивіться, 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 може, хто один на стовпа. Вони зараз нас накриють, ви підіть ближче.
Я йду. А ті двоє, що.
Так от дивіться, вони возять Віталік. Щирий, зараз виходите, ми зараз скоро на перехватах і маємо скоро вибігати зараз. Вони точно обріжете. Віталік, зараз на їхній половині ми маємо зараз, маємо зараз відтікати. Всі, Бодя, червона железна, ну я не знаю, він дав червоної, ну вже треба догравати. Так, зараз так виходьте, так, все.
Спокійно і все.
Шість хвилин спокійно дограйте, все, все нормально.
На свої.
Все, Ванька, виходять ті, що починали. Все добре. Молодець, добре все.
Все нормально.
Все, тому що, блін, вийшло тобі удар такого? Ти там бив.
Ні, він Володя сказав, що я йому скину.
Ага, та було бити, блядь.
Мені там
Що, давайте виходьте. Та йому треба було бити самому.
чув, не двоїх стінці, я сам. Він мені то, я біжу.
То ще не виграв.
Ні.